Ходять по Дрогобичу, нічого не купують, тільки пробують їсти. Їздять на базар і пробують там сирок, там колбаску, там ще щось. Молочка попробують одної другої. Так у них обід там називається, знаєте. І потім після, після обіду вертаються назад.
Вчора один трускавчанин розповів нам цікаву схему, згідно з якою трускавецькі пенсіонери безкоштовно їдуть до Дрогобича і йдуть на Дрогобицький базар для того, щоб безкоштовно напробуватись там різних продуктів і таким чином пообідати. Сьогодні ми вирішили перевірити, чи можна наїстись на трускавецькому ринку. А що порадите? Давайте кусочок попробувати. Смачно. Пробують і не купляють.
Часто.
Але тим не менше ви даєте пробувати.
Та ми даємо пробувати, завжди є в супермаркеті.
Це копчена шинка. Та біля вас поїсти можна. Ну, давайте ще ковбаски. <laughs> От які ви добрі. Дякуємо, дуже дякуємо. Гарних вам торгів.
Е, Від ваги більшенькі, меншенькі, двадцять гривень, двадцять п'ять, тридцять.
А пробувати можна людям?
Обов'язково треба пробувати, а як же ж? Без проби інакше неможливо. Це козя бринза.
Це козяче?
Да.
А скажіть, будь ласка, як часто люди пробують і не купляють?
Буває різне.
Але ви даєте?
Обов'язково. Без проби і навіть, навіть рекомендуємо, щоб пробували.
О, дякую. М. М. Дуже смачно.
Завжди. У мене постійні купці. Так.
А ви завжди даєте пробувати людям?
Завжди даю пробувати, будь ласка. Дуже смачний.
М. М. Теж дуже смачно. Як буває часто таке, що люди напробуються, але не купляють?
Буває і таке. Попробують, попробують, обернуться і підуть далі. <laughs> Буває і таке.
А що ще людям пробувати дають?
Все, що хто хоче, то, то дають пробувати.
Але такий побільший кусочок. <laughs> О, як добре. Дуже дякую. Тепер мені дали ще яблуко.
А тут і продавця не видно, можна пробувати скільки хочеш. Ви на ринок часто ходите?
Да, так.
А пробувати вам дають продукти?
Дають, все дають, все дуже смачно.
Пробувати дають тут все?
Дають.
Задоволені тим, так?
Задоволена. Можна. Є вибір дуже гарний. Бачите, який гарний вибір.
То ми так, щоб щось купити дітям свіженьке, молочне, м'ясце, то приходимо, за овочами приходимо, за яблучками. Ну так, два-три рази на тиждень.
А пробувати дають тут на базарі? Добрі?
Е, Якщо просиш, то дають. Особливо молочне, там е, і сир, і бринзу, то дають обов'язково.
Як бачимо, на нашому трускавецькому ринку працюють дуже добрі люди. Вони дають пробувати буквально все. Так що можна напробуватись і навіть наїстись.